Вітаємо вас. <clears throat> Зараз кілька слів про пробу на виробі. Часто люди, клієнти запитують, дуже часто не запитують, цікавить чисто виріб. І, як бачимо, є довіра до якості металу. І про якість металу ми неодноразово знімали відео. Пояснення дуже просте. Роботи дрібненькі, складні, велика деталізація і просто з неякісного металу ніхто не візьметься такі роботи виконувати. Тут там зекономлена проба на, на якості металу, це, ну, найменше, що на чому можна зекономити, скажімо так. От, е, взагалі тенденція останні роки на пробу виробу, ювелірних виробів, як і в нас, і я спілкуюсь з колегами-ювелірами, не дуже часто хочуть нести в пробірну палату виріб, бо звертаються так знайомі через знайомих або просто вже так по довірі. І е, справа в тому, що пробірна палата зараз е, по законодавству нашому дуже дорого обходиться опробірування виробу. Там е, по грамах е, виріб пробірується. От двадцять п'ять двадцять два гривні, навіть не орієнтуюсь, що останнім часом срібло, золото виходить більше ста гривень. І відповідно, якщо виріб ну, десятиграмовий або більше, це вже на сріблі ще не так відчутно, на золоті воно набігає дуже велику, великі кошти додаткові. Ну, тим більше в наших виробах суть виробу все-таки це ікона в мініатюрі і е, якісна ікона. От, е, е, звісно, що буває, люди беруть на подарок і е, хочуть, щоб проба була. Пробу ми робимо, <clears throat> звичайно. А це по бажанню клієнта, і клієнт пробу окремо оплачує. От, завжди обговорюється, особливо це в золоті, ну, але останні, е, ну, скільки робіт робили, стараються люди, дивлюсь так, от, їх не цікавить проба. От, е, просто як авторська робота, якісна, і е, от на тому все і закінчується. Е, коли робиться е, пробірна палата, це займає відповідно часу більше. Е, коли, наприклад, виріб готовий, е, щоб його опробірувати, зараз, е, ну, із тою ситуацією, яка в Україні, пробірна палата нерегулярно працює, буває вони працюють, буває не працюють, колись два рази в тиждень, тут у Львові у нас працювали, зараз раз в тиждень і не завжди, можливо, через тиждень працюють, завжди дзвонимо, питаємо і, відповідно, клієнт розуміє, що мусить чекати. От, пробірка, крім того, що Вони е, провіряють метал, е, виріб е, пробірують, там лазерне таке клеймо Державної палати. Ну, е, є такий фактор, е, от люди часто запитують, а для чого мені проба? Ну, я кажу, якщо захочете колись здати в ломбард свій виріб, е, не дай Боже, е, такі речі носити, які освячені тим більше, то у вас просто можуть не взяти, бо сказати, що державної проби нема. От. А так, в принципі, це таке доказ, що це з якісного металу зроблено. На художню цінність воно ніяк не впливає, пробірують все. Якщо ви приносите високохудожню річ, вам роблять, ну, скажімо так, аналіз металу і вдаряють клеймо, що там є зазначена проба. Чи приносите кусок металу і кажете мені, провірте метал, вдарте мені по ньому пробу, вони на куску просто металу, чи срібла, чи золота вдарять пробу, їм нема різниці, вони не розглядають як цінність виробу художня, вони просто, їхня задача, скажімо так, контролювати якість металу. От. <clears throat> Дуже часто люди не розуміють тої ситуації і буває, от звертаються, кажуть, будуть пробірувати, потім виріб готовий, паралельно взнають цю інформацію і кажуть, ну, ми передумали, поки проби нам не треба. І в будь-який час, хочу заявити, якщо виріб готовий, він може у вас служити рік, два, десяток років. В будь-який час ви в своєму місті, якщо ви в обласному місті або якщо неподалік обласного міста, там, де є пробірна палата, ви можете самі, як фізична особа, заїхати і е, вам зроблять е, пробу, е, вдарять клеймо, і ваш виріб буде опробований. От, е, ситуація така, якщо є запитання, звертайтесь. От, е, робимо, е, звичайно, пробу, якщо ви готові чекати, і е, якщо є така потреба, то е, враховуємо просто час і е, все це в силі. Дякую вам за увагу, звертайтеся.
Благослови, душе моя, Господа.